Усім привіт! Сьогодні п'яте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми з вами знаходимося в місті Києві, на Оболоні, на вулиці Зої Гайдай. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Avdokushyn точка інфо. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося в Києві, Оболонь, вулиця Зої Гайдай. Попереднього разу ми з вами були на цьому об'єкті наприкінці листопада поточного року, коли тут якраз хлопці-дорожники з компанії «Автомагістраль-Південь» вкладали фінішний шар асфальтобетону. І хочу нагадати, що тут ми маємо такий подвійний об'єкт. Це два об'єкти, на які гралися різні тендери, але обидва виграла компанія «Автомагістраль-Південь». Перший – це середній поточний ремонт вулиці Зої Гайдай, і попереду хлопці-мостовики з «Автомагістралі Південь» капітально ремонтують підземний перехід. Замовником обох ремонтів виступає комунальна корпорація «Київавтодор». Зараз я стою на межі двох об'єктів. За моєю спиною вулиця Зої Гайдай, а попереду ми бачимо кільцеву розв'язку вулиці Зої Гайдай з вулицею Героїв Дніпра. Вона теж буде ремонтуватися і, скоріш за все, її буде ремонтувати все та ж компанія «Автомагістраль-Південь». Але долучили її до іншого об'єкту, який знаходиться поряд, який ми оглядали з вами в окремій серії оглядів. Це реконструкція або побудова нової автомобільної розв'язки на перетині вулиць Богатирська та Полярна, ну і трохи Героїв Дніпра. Це кільце буде, скоріш за все, ремонтуватися вже у наступному році, тому що зараз тут, як бачимо, жодних ремонтних або підготовчих робіт не відбувається. Отже, кільце це ми залишимо на потім, а зараз роздивляємося, що відбувається на вулиці Зої Гайдай і на підземному переході попереду. От бачимо, наразі машина автомагістралі «Південь» повезла арматуру, можливо, на перехід. Я бачу перед собою доволі якісно вкладений фінішний шар асфальтобетону, чітко встановлені нові люки дощової каналізації. Щоправда, мені писали в коментарях, що десь вже побачили якісь нерівності, ну, я їх ще не зустрів. Можливо, це щось місцеве, і якщо я побачу нерівну ділянку, я вам обов'язково її покажу. Поки що на свіжому асфальтобетоні не нанесена дорожня розмітка. Пригадаємо, що асфальтування відбувалося в останні теплі сонячні дні.
І після того пішли дощі, потім сніг, знов дощі, знов сніг. І ми бачимо, що зустрічні потоки розділені зараз фактично нічим, але для позначення майбутньої осьової стоять отакі значки. І в кожному потоці дві окремі смуги теж поки що не мають роздільної розмітки. Також ви, певно, помітили вже і під час мого привітання, і зараз я вам спеціально показую, що трамвайними коліями знов відновили рух трамваїв. Тобто ті роботи по підземному переходу, що заважали руху трамваїв, вже завершили. Оскільки вулиця Зої Гайдай у нас ремонтується лише середнім поточним ремонтом з дуже невеликим бюджетом, то цей ремонт не передбачає якогось ґрунтовного втручання ані в нижні шари дорожнього одягу, ані тим більше в основу дорожнього одягу. Нагадаю, для тих, хто, можливо, не дивився моїх попередніх оглядів цього об'єкту, що тут було сфрезеровано весь старий поверхневий шар асфальтобетону. Дорожнє покриття тут перебувало в дуже поганому стані, було багато великих тріщин, горбів, западин, це все прибиралося. І після фрезерування верхнього шару покривного асфальту нижній шар ремонтувався локально або ямково. Тобто дивилися, де великі пошкодження, там знімали невеличку діляночку і нижнього шару, якщо було треба, то доходили і до основи дорожнього одягу, але все одно в загальному підсумку такі роботи вони не дають тієї ідеальної якості, якщо б все було замінено за сучасними технологіями та з застосуванням сучасних матеріалів. Отже, на сьогодні ми маємо тут, так би мовити, ремонт по-бідному, що цілком виправдано на час війни. Але сподіваюся, колись, вже після нашої української перемоги, ця вулиця все ж дочекається і капітального ремонту, коли буде повністю замінено основу дорожнього одягу, вкладено новий сучасний тришаровий асфальтобетон і, можливо, навіть якось тут з'явиться і щема. Але все ж хочу зауважити, що і під час середнього поточного ремонту ретельно контролюється якість вкладання асфальту. І от перед нами один з кернів. Нагадаю, що це таке місце, де коронкою спеціальною висвердлюється та частина, яка перевіряється. В даному випадку це поверхневий шар асфальту. Він відправляється до фахівців в лабораторію, де визначається, чи все відповідає проєкту, чи все якісно вкладене. Ще хочу нагадати, що середній поточний ремонт не передбачає ремонту тротуарів, влаштування нових велодоріжок, тобто все, що навколо знаходиться цієї вулиці, за виключенням підходів до підземного переходу, там, де в нас, ще раз повторюю, капітальний ремонт, залишається таким, як воно було. Я вже казав вам, що хлопців дізнавався стосовно цих переїздів через трамвайні колії. Ну, на той час вони мені сказали, що якихось вказівок їх перероблювати в них немає, але, можливо, щось зміниться, скоріш за все, вже у наступному році.
Також в наступному році будуть переасфальтовані заїзди, виїзди з дворів. Хлопці просто не встигли цього зробити за хорошої погоди, але обіцяли, що в свій час все це буде дороблено. І всі технічні тротуари, яких тут взагалі раніше не було, підготовлені під асфальтування, але теж асфальту поки що немає, чекають теплої сухої погоди. Отут можемо побачити яскравий приклад, як наші водії цінують чужу працю. Не встигли встановити бордюрчик, куди взагалі не можна заїжджати. І от вже з'явилися сліди від легкових авто і бордюрчик зміщено зі свого місця. Ну, звісно, перед асфальтуванням це все буде виправлено за рахунок підрядника. Отам маємо тимчасові зупинки громадського транспорту. Я вам вже розповідав, що питав хлопців-дорожників, чи планується їх якимось чином ушляхетнювати, але хлопці мені відповіли, що вже в наступному році, коли завершаться роботи на підземному переході, то всі ці зупинки повернуться на своє постійне місце, тобто на переході, а оці тимчасові майданчики будуть прибрані. Також помічаємо, що хоча розмітки дорожньої ще немає, але на переходах відновили так звані острівці безпеки. Тепер ми дісталися межі об'єкту під назвою «Підземний перехід». Я вже розповідав, що оскільки це окремий об'єкт, то і дорожнє покриття над ним поки що не замінювалося і буде перевкладено вже під час фінішних робіт по цьому ремонту. Ми тут бачимо оновлену ділянку відновлених трамвайних колій. Свіжий щебеневий баласт. До речі, хочу зауважити, на мій подив, що трамваї тут ходять доволі часто. Ну, а отут місце під посадочний майданчик. Тут я не знаю стосовно тролейбусів, автобусів, як вони ходили. Тут ми бачимо, є тролеї, але чи це заміна була трамваю, чи це окремі маршрути, то нехай мені напишуть люди в коментарях, які тут мешкають. Але принаймні тут є місце і, можливо, це моє припущення, що тут, оскільки це в нас капітальний ремонт, можуть зробити якісь підвищені платформи. Ну, це моя здогадка, подивимось, як воно буде. І для автомобілістів маємо на сьогодні таку інформацію, що саме в місці ремонту підземного переходу рух звужено до двох смуг, тобто одна смуга в один бік і одна смуга в інший бік. Що стосується решти вулиці Зої Гайдай, там повноцінний рух чотирма смугами на обидва боки. На постійній трамвайній зупинці ми бачимо, що хлопці вже обклали рейки плитами, але помічаємо, що плити ці старі, що ми можемо побачити з багаторічних нашарувань різних оливних матеріалів, які постійно течуть з наших трамваїв. Я думаю, що це було зроблено тимчасово, для того, щоб міг сюди під'їжджати якийсь технологічний транспорт, який обслуговує ремонт. Ну а після завершення вже всіх робіт ці плити поміняються на нові. Також дивимось там далі.
Проглядається новий каркас, там міняють підпірну стінку, і після того, як вона буде забетонована, туди поширять цей майданчик. Так само зараз я стою над входом в підземний перехід, і тут ще мають забетонувати монолітну частину порталу. Після цього вже буде місце для того, щоб зробити там широкий хідник і посадочний майданчик трамвайної зупинки. Також хочу нагадати для тих, хто прогавив попередні огляди, що під трамвайними коліями в нас було замінено три плити накривних переходу, і на цих плитах була ще зроблена саме під трамвайною частиною потужна армована розподільча плита для того, щоб рух трамваїв ніяким чином своєю вібрацією не впливав на конструкції підземного переходу. Отут ми бачимо, хлопці зробили таку собі палубу. Ми спостерігали, як починалася ця робота. На цій палубі вкладатимуть елементи опалубки, монтуватимуть каркас для того, щоб потім бетонувати ті монолітні портальні частини. Але поки що ця робота не виконувалася, хлопці займалися монтажем каркасу верхніх частин підпірних стінок. Нагадаю, що там, де в нас вхід в перехід, там залишилися старі нижні частини, їх зверху оббивали і будуть нарощувати монолітом. Ну а вже після того буде робитися каркас і бетонуватися портальна частина самого входу. Сьогодні в нас іде невеличкий сніжок, тому хлопцям постійно доводиться прибирати, щоб не заносили їм робоче місце. Причому здається, що сніжок такий собі не дуже потужний, але хлопцям доводиться використовувати різноманітні інструменти прибиральні, тому що десь віничок навіть не може впоратися і доводиться і металевою щіткою чистити, і великою шваброю. Ну, а тут хлопці в'яжуть внутрішній шар каркасу армувального під підпірну стіну, зовнішній, бачу, вже готовий. І навіть на низу зробили основу підпірної стіни. Нагадаю, що раніше я це називав ростверком, але потім мені пояснили, що ростверок – це такий фундамент, що спирається на палі. Тут паль немає, природне підґрунтя, і це все буде притискатися потім самим насипом. Обходимо цю конструкцію. Бачу, що оця підошва підпірної стінки така дуже потужна, монолітна, вже загідроізольована. І, схоже, незабаром будуть монтувати вже опалубку та бетонувати. Проходимо всередину підземного переходу вже знайомими нам лабіринтами.
Тут нічого суттєво не змінилося, я вам вже розповідав, що попереду поміняли дві плити, оббили всі стіни, але що тут буде, чи плитка, чи щось інше, я не знаю. І на підлозі нам обіцяли бруківку. Питали в мене в коментарях, чи не збираються тут під час ремонту облаштувати спеціалізоване бомбосховище. На жаль, інформації про такі плани в мене немає, але нагадаю, що перехід він сам собою являє легке бомбосховище. Тобто він не врятує від прямого попадання, але врятує від уламків, якщо щось, не дай Боже, вибухне поряд з переходом. І було запитання, що тут за загадкові двері такі і приміщення. Зазираємо вперше, це в нас була електрощитова. Як бачимо, вона практично розгромлена, але хлопці її приводять до ладу. Скоріш за все, буде відновлено обладнання відповідне. Ну а за другими дверима в нас службове приміщення, але воно повністю захаращено. Ну, скоріш за все, його теж приведуть до пристойного вигляду. Виходимо з переходу. Тут у нас так само, як і було, дуже важко знайти шлях якийсь, але просочитися можна. І отут ми бачимо, хлопці вже в'яжуть каркас армувальний під майбутню монолітну портальну частину. Далі в нас нарощується арматура для того, щоб бетонувати верхню частину підпірної стіни. Я вам розповідав, що нижню вирішили залишити як є, відремонтувати. Ну а далі все розбили і нарощують. Тут ще буде монолітний брус поверх того, що забетонується. На іншій стороні від входу те саме, але каркас вже зробили і навіть змонтували опалубку. Цікаво, чи є там бетон. Зараз подивимось згори. Ні, бетону, як бачимо, ще немає, лише зовнішні щити опалубки змонтували, але щитів тут багато, тобто незабаром ця робота активізується. Роздивляємось, що в хлопців виходить з армувальним каркасом верхньої частини вхідної групи в перехід. Те, що я зараз бачу, думаю, не буде новиною для тих моїх глядачів, хто уважно стежив за моїми оглядами зі спорудження нового автомобільного тунелю під залізницею між Русанівськими та Воскресенськими садами. Зараз у вас на екранах потужний каркас вбудованої балки. Тут маємо, де вихід з переходу, ще один схожий каркасик. І, можливо, більше таких балок не буде, оскільки тут транспорт не буде ходити, а це лише пішохідна частина та зупинка громадського транспорту. Тобто забетонують ці дві балки посилені, і буде це все накрито монолітною плитою. Ну, можливо, ще щось додадуть, але ми про це дізнаємося вже під час бетонування. І оце місце, де були замінені дві накривні плити переходу. Я вам показував, як воно було під тепляком. Тут зроблена гідроізоляція рулонна, і все це захищено невеличкою стяжечкою, армованою дротовою сіткою. Маю зазначити, що каркас виходить доволі красивим, але, певно, це стосується всіх подібних каркасів. З переходом розібралися, вирушаємо далі на ту частину вулиці Зої Гайдай, де ми ще з вами не були. Тут дійсно в косому світлі фар я бачу певні нерівності, але мені важко оцінити, наскільки вони суттєві, тому що, краще за все, це скажуть автомобілісти, які тут вже їздили. Таке буває, що виглядає трохи нерівно, але колесами цього не відчувається. Я тут ще не їздив на великій швидкості для того, щоб вповні відчути це. Ну, тут маємо якусь невеличку западинку, наче асфальтоукладач під час вкладання зупинився чомусь. Але, знаючи компанію «Автомагістраль-Південь», думаю, що це все буде виправлено. Так воно не здасться. В той же час такі виправлення будуть вже в теплу пору року. Це в нас перехідний об'єкт на дві тисячі двадцять п'ятий рік, тому хлопців ще є багато часу. Ну і відповідно технічні тротуари, так само як в тій частині вулиці, де ми починали наш огляд, так і тут ще не встигли заасфальтувати. Підходимо до завершення ремонтної ділянки на сьогоднішній день. Тут маємо перехід. Самого переходу ще не позначили, але вже відновили острівці безпеки. Далі в нас кільце з вулицею Левка Лук'яненка. Але, як я розповідав, його теж будуть ремонтувати вже на наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік. І на цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі.
Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива і дуже допомагає моїй роботі. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Avdokushyn точка інфо. На цьому я з вами прощаюсь, до нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!